Друзі, всім привіт! Я Марія, ви на моєму Астро YouTube каналі. Повертаюсь до вас зі щотижневими прогнозами. Жовтень був дуже насичений, тому не встигала вам записувати. Отже, сьогодні в нас дев'яте листопада, вже ми рухаємося в бік нового року. Якщо чесно, дуже швидко цей рік просто промайнув. І я вам розкажу, що нас чекатиме цей тиждень. Отже, сьогодні в нас двадцята місячна доба, в нас була повня п'ятого числа, активна повня в накшатрі Бхарані, в знаці Овен, тобто це повня нових початків, це повня трансформації. І зараз ще, вважається, до двадцять п'ятої, двадцять шостої місячної доби в нас достатньо сил щось ініціювати, щось трансформувати у своєму житті. Сьогодні достатньо жорстка така накшатра, сузір'я, в якому перебуває місяць, це сузір'я Ардра, символ його ураган, буревій і бог його Рудра, тобто це одна з форм Шиви, руйнування і символ сльоза. Тому сьогодні можуть бути такі складні емоції внутрішні, можуть бути якісь розчарування, які будуть супроводжуватися сльозами, але це можливо лише до четвертої дня. Після четвертої, в, а рівно о четвертій тридцять п'ять, буде активна вже накшатра Пунарвасу. Це позитивна, сприятлива накшатра, дуже така, знаєте, насичена знаннями, дуже вона сприятлива для всіх різновидів нових дій, тобто для подорожей, для отримання знань, для починання чогось нового наново. Її особлива шакті, вона дає класний шанс щось почати, що у вас не вийшло вперше, в перший раз, і почати це вдруге. Її дія буде тривати в нас і до завтра, до понеділка, до третьої дня, тому якщо треба щось почати наново, якусь розмову, якийсь проект, десь відновити стосунки, от завтра теж прекрасний для цього час. Завтра з третьої дня в нас буде активна накшатра Пуш'я. Це теж одна з найсприятливіших накшатр, сузір'їв в гороскопі. Вона покровительствує буквально всім видам діяльності, окрім дуже таких сімейних, типу в неї не радять астрологи вступати в шлюб, такі шлюбні якісь штуки організовувати, тому що там є певні, певні нюанси. Але для всього іншого, для початку справ, для важливих розмов, для переїзду, прям буквально закладати першу цеглинку в фундамент будинку, вона максимально класна. Далі вівторок. Вівторок дія Пуш'ї буде тривати до третьої дня, а о чотирнадцятій п'ятдесят буде активна накшатра Ашлеша. Вона має таку складну природу, її взагалі мудреці вважали не дуже позитивною, що в ній переважає більшість негативних якостей, такі як хитрість, такі як дволикість. Тому будьте максимально обережні, вона часто пов'язується з брехнею, ця накшатра, тому пильнуйте.
І що ж цікаво, що взагалі цей тиждень він багатий на події, які нас чекає. Цілих дві планети заходять в ретроградний рух. Про ретроградний Меркурій ми всі з вами знаємо. Він достатньо часто буває, і він, до речі, ретроградним стає вже сьогодні, з дев'ятого числа. І ретроградність його буде тривати в нас з вами аж до двадцять дев'ятого листопада, тобто двадцять днів. Тому всі справи, які в нас пов'язані, знову ж таки, з подорожами, з якимись домовленостями, з документами, з паперами, це все може уповільнюватися. Але плюс ретро Меркурія в тому, що ви можете повернутися до навчань, які ви не встигли завершити, до якихось перемовин, де не поставлена остаточна крапка, а є три крапка, чи якась пауза, чи кома. Да? А що ж нас чекає у вівторок? У вівторок розвертається в ретроградний рух Юпітер. Юпітер буде там аж чотири місяці, тобто цей транзит буде тривати до до одинадцятого березня, тобто з одинадцятого листопада акурат до одинадцятого березня. У мене буде у спільноті етер на цю тему в четвер, тому кому цікаво, ви можете ще сьогодні-завтра приєднатися. Хоча ми вже почали місяць листопад, залишу посилання на сайт і деталі, як приєднатися в описі під цим відео. Але якщо вам цікаво почути, які особливості цього транзиту, ви можете залишити мені достатньо відгуків, коментарів під цим відео, і я спробую наступні вихідні записати вам окремо на YouTube невеличке відео, хвилин на тридцять, в чому ж особливості е, транзиту Юпітера ретроградного саме в тому сузір'ї, в якому він буде проходити, на що нам чекати, як це буде впливати на життя кожного з нас. Це все дуже-дуже насправді цікаво, тому що коли ми знаємо вплив на нас планет, ми стаємо ближче, себе розуміємо краще, да, до своєї внутрішньої природи, до того, з чим ми народжені, по суті, і глибше, звісно, йдемо у свій власний розвиток. Отже, Юпітер розвернеться в ретрорух на чотири місяці. Деталі я вам сказала, як можна отримати. Середа. В нас з вами двадцять третя місячна доба, середа і четвер, дванадцяте-тринадцяте число. Це два дні протистояння таких планет, як Марса і Меркурія. Марс – це планета сили, імпульсу, першого імпульсу, дії, активності, агресії іноді, захисту своїх кордонів. Меркурій – це планета логіки, інтелекту, планета а, аналізу. Тому, коли ці дві планети будуть в одному градусі, їм там буде максимально несприятливо разом, тому що Марс, він про діяти активно, і десь, якщо треба діяти силою, а Юпіт, а Меркурій, вибачте, він про те, щоб абсолютно точно аналізувати, промірковувати, знаєте, оце десять разів подумати, один раз відрізати, на відміну від Марсу. Але е, справа в тому, що будуть відбуватися якісь події, які вас будуть провокувати або в бік енергії Марсу, або в бік Меркурію. Тому е, бажано залишатися, е, скажімо так, тут в балансі і стійкими. Тобто це не означає нічого не робити, але це і не означає робити бездумно, да, дуже сильно імпульсивно. Отакі особливості цих двох днів – середа і четвер. П'ятниця, чотирнадцяте число, в нас прекрасний день Венери, місяць буде в Леві, в дуже такій тендітній, лагідній накшатрі Пурва-Пхалгуні. Це накшатра і управитель якої є Венера, і вона дуже так активно пропагує тему насолоди, кайфу, розслаблення і відпочинку. Все, що пов'язано з романтикою, відповідно, все, що пов'язано з коханням, з будь-якими домовленостями, вона, в принципі, відповідає за союзи. І, крім того, вона дуже творча, тому що пов'язана, відповідно, і з Венерою, і з Сонцем. Тому е, цей день підходить для відпочинку, для будь-якої вашої творчості. Єдиний момент несприятливий е, з восьмої сорок ранку, там буде така трошечки різка частина доби, вона називається вішті карана, вішті означає отрута, тому можуть бути неприємні нюанси впродовж цього дня. Десь досить багато може бути різкості якоїсь або такої, знаєте, енергії руйнування моментами, але тим не менш сам день, днем п'ятницею керує Венера, да, управитель накшатри Венера, тому, в принципі, достатньо позитивний день, позитивні йоги дня, тобто там немає ніяких таких, окрім цієї вішті-карини, моментів. Субота, п'ятнадцяте число, в нас з вами екадаші, другий екадаші цього місяця. Це прекрасний день для посту, для детоксу. Вважається в традиції, що наше тіло настільки в цей момент співвідноситься з фазами місяця, які впливають на детоксикацію, тобто саме в ці два дні а, дуже класно працює цей момент очищення тіла. Також в Екадаші це день духовних, духовного настрою, такого духовного спрямування, це не день матеріальних якихось здобутків, це класний день для донатів, тим паче це субота. І в неділю, шістнадцятого числа, в нас нарешті сонце вийде зі стану свого падіння, зі знаку Терезів, зайде в Зайде в нас з вами в знак Скорпіона. Ми з вами зустрінемося наступну неділю, я вам про це трошечки детальніше поясню. А на сьогодні думаю, що все. Бажаю вам класного, приємного тижня. Бажаю вам позитивних трансформацій у зв'язку з ретроградними планетами, щоб у вас було бажання, було натхнення і був намір подивитися в сторону якості цих планет, характеристик і змінити те, що мало б бути давно змінено. Обіймаю, приємного тижня!